Всім привіт! Гарного доброго вечора. Доплела меншеньку серветочку з квіточками. Зараз до блокування діаметр її 18,5 см. 18,5 см. Нитки 40 номер для шиття складені в дві ниточки. Ось вона така тендітна, така вона чудова, чудова. Так, і тепер для порівняння я вам ось підвину з товстішої ниточки. Так, <clears throat> це тонкий акрил. Так. Ну, а це тільки що вам розповідала. Гарненька і ця, так, вона гарненька дуже. Так що можна плести із товстішої нитки, можна плести із тоншої ниточки. Кому яка подобається, будь ласка. Для тих, хто прийшов вперше, на каналі є всі відео, як плести серветочку з квіточками. Ну і я дякую вам, що ви є. Ви найкращі. Вам причудового настрою. Бережіть себе. Любові до Бога. І пока-пока до слідуючого відео. Люблю вас.